Нарешті мені вдалося відучити чоловіка від цієї жахливої звички гризти нігті. Яким чином? Я ховаю його зуби. Запам'ятай, синку, щоб бути хорошою людиною, ти повинен бути завжди пунктуальним і обережним. А що означає пунктуальним, тато? Це щоб ти завжди виконував те, що обіцяв, а обережним, щоб ніколи нічого не обіцяв. Мені часом здається, що я туплю. Ура! Ти це зрозумів! Що зрозумів? Дружина чоловіка пиляє. Скільки разів я тобі повторюю? Сік – це коли написано сто відсотків. Напій – коли від п'ятдесяти до вісімдесяти відсотків. А якщо написано сорок відсотків, то це нектар. Ось-ось, я давно казав, що горілка – це нектар. Лікарю, коли ми з чоловіком займаємося любов'ю, у мене коліна і лікті болять. Позу поміняйте. А як тоді телевізор дивитися? Здрастуйте, здрастуйте, лікарю. Ну що ж, приступимо. Курите? Не зовсім. Не зовсім? Як це? Ну, я пасивний курець. Інші курять, а я дихаю. А, розумію. Так, далі. Сексом займаєтеся? Ну, не зовсім. Білявка повинна пройти перевірку на детекторі брехні. Перед перевіркою, коли все готово, їй пояснюють. Ставимо запитання, ви відповідаєте. Якщо відповідаєте правду, спалахує зелена лампочка. Брешете – червона. Вам зрозуміло? Зрозуміло. Спалахує червона лампочка. Дружина каже чоловікові: дорогий, коли ми з тобою одружимось, я дозволю поцілувати мене там, де ще ніхто не цілував. Ну і де ж? Запитав чоловік. На Багамах. З пояснювальної двірника: я зовсім не був п'яний у п'ятницю. Я лежав на газоні й їв траву, бо косарка зламалась, а план треба було виконувати за будь-яку ціну. Розкажіть, підсудний, як ви скоїли пограбування? Яке пограбування, пане суддя? Вони самі попросили. Як це? Ну, підходять до мене ввечері двоє чоловіків і кажуть: знімай годинник та черевики. Я зняв. З одного годинник, з іншого черевики. А в мене скоро братик буде. Звідки ти знаєш? Минулого разу мама в лікарні лежала, сестричка з'явилась, а тепер тато в лікарні лежить.